Ось і сонечко сміється, гратись двір зове усіх. Дітвора повибігала, розваг хвате там усім. Гойдалки і каруселі, і драбинка, ще й батут, лабіринт і нова гірка, діток всіх чекають тут. Ось Наталка, і Оксанка, і Тарасик, і Остап дружно й радісно всі грали. Сів на лавку дядько Гнат. І покликав він Наталку, їй цукерку простягнув. На, бери, я пригощаю, ще в машині є, знайду. Не бери, кричить Тарасик, вчила мама так робити. Не можна у чужих щось брати, тим більше з ними розмовляти. Крик і гам почули люди. Татко вже якийсь біжить. Розказали діти мамам, дядько Гнат кудись вже зник. Пам'ятайте, друзі любі, є чужі та рідні люди. Чужим не можна довіряти, не можна з ними розмовляти. Хто ти, як звати, де живеш, нікому ти не говори. Цукерки, іграшки, прикраси в чужих ніколи не бери. І коли гуляєш сам, про небезпеку пам'ятай. Клич завжди на допомогу рідних, друзів і знайомих.